П'ятниця, двадцять третє червня. Час новин на одинадцятому каналі. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Ядерні погрози кремлівського диктатора. Алгоритм дій у випадку підриву Запорізької АЕС. Ми зібрали найголовніше. тринадцять збитих ракет, більшість над Хмельниччиною, сотня обстрілів у Запорізькій області, прильоти на Херсонщині. Дайджест основних подій в Україні за добу. Просуваються вперед, женуть ворога та попри що утримують відвойовані позиції. Наш репортаж з передової про військових окремої бригади тероборони Дніпра. І матеріальну допомогу виділили родинам, в яких загинули цивільні через війну. Кожна отримала по триста тисяч гривень. Станом на сімнадцяту годину жодних ворожих атак в області не зафіксовано. Втім, вночі наша протиповітряна оборона збила російський шахед. Влада вкотре закликає не нехтувати сигналами повітряної тривоги та під час сирен перебувати в укриттях. Відсьогодні в Україні почнуть працювати штаби на випадок російського теракту на ЗАЕС. Також проведуть навчання з перекриттям доріг і розгортанням санітарних блокпостів, де перевірятимуть рівень радіації. Про це заявив голова ем ве ес Ігор Клименко. У штабі працюватимуть енергетики, представники Де Ес Ен Ес, поліція та медики. Правоохоронці зазначають, у разі теракту на станції всіх охочих виїхати забезпечать транспортом. Українців закликають зберігати спокій. Росія не лише жахає новою катастрофою, а й активно до неї готується. Окупанти додатково замінували Запорізьку атомну станцію. Про це повідомляє наша розвідка. Влада вже робить необхідні кроки, аби убезпечити людей від теракту, привернуло увагу і всього світу. Та що треба знати, якщо ворог піде за найгіршим сценарієм і чи є загроза для Дніпропетровщини? Айміна Арнаут з'ясовувала.
Запорізьку АЕС можуть підірвати третього липня. Такий фейк днями мережею запустили росіяни. Утім, ворожий вкид швидко розпізнали фахівці Центру протидії дезінформації. І я скажу чесно, заспокоїлася. Та тепер знову тривожно. Про можливий теракт вже повідомив і наш президент. Ба більше, Володимир Зеленський сказав, росіяни вже навіть все підготували до підриву.
Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати.
Інформацію про теракт глава держави отримав від української розвідки.
Запорізька атомна електростанція була додатково замінована і, що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, будуть, давайте так, великою, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.
Зоною відчуження може стати територія у п'ятдесяти кілометрах від місця вибуху. Здебільшого це населені пункти Запорізької області. Утім, владці кажуть, готові до будь-яких сценаріїв.
Обласною владою спільно з усіма профільними службами розроблено відповідні плани дій і неодноразово проводили спеціальні навчання на випадок реальної ядерної загрози.
Чи зачепить Дніпропетровщину, залежатиме від того, куди хмару радіоактивного пилу понесе вітер.
Якщо буде вітер, повітряні маси рухатися в бік нашої області, то звісно, що може відбуватися поширення цих радіоактивних речовин. Якщо це будуть опади, то воно буде збивати і вимивати на ґрунти та на поверхню саме на тих ділянках, де будуть випадати опади.
Та краще про всяк випадок підготуватися, радять фахівці з цивільного захисту. Перше – варто зібрати вдома запаси їжі та води на кілька діб. Друге – взяти маску та респіратор, а також одяг, який легко вимити, наприклад, плащ чи гумові чоботи. Якщо ж знаємо, що загроза вже близько, діяти треба так.
Завчасно закрити вікна, загерметизувати всі отвори вентиляційні, тобто все зробити для того, щоб герметизувати себе, не лякатися, що там не хватить вам кисню, хватить кисню, кисень надійде. І сидіть і чекайте розпоряджень.
Починати ж профілактику йодом завчасно не треба. Подібна терапія може не допомогти, а навпаки нашкодити, викликати опіки слизової та навіть отруєння, наголошують медики. Вживати пігулки закликають лише після оголошення такої вказівки і ретельно стежити за дозуванням.
Дітям неонатального періоду потрібно е, дозувати нуль цілих тринадцять десятих грамів, дітям до трьох років збільшити дозу до тридцяти двох міліграмів калію йодиду, з дітям з дванадцяти років до вісімнадцяти років половину таблеточки і дорослим сто двадцять п'ять міліграмів, тобто одна таблетка калію йодиду.
Нині ж ситуація на Запорізькій АЕС стабільна, а ми з вами можемо стежити за радіаційним фоном онлайн. В Україні працює мапа Safe EcoBot. Там дані з понад семисот постів контролю. Їх оновлюють щогодини. Айміна Арнаут, Валерія Шаляхіна, Сергій Гончар та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
тринадцять збитих ракет, більшість над Хмельниччиною, сотня обстрілів у Запорізькій області, прильоти на Херсонщині. Щодня ворог вбиває мирних українців. Збройні сили України ж відбивають атаки та продовжують контрнаступ. Про те, чим жила країна минулої доби. У дайджесті Анастасії Вільхової.
Майже сто обстрілів за добу росіяни гатили по населених пунктах Запорізької області. Там окупанти вбили двох цивільних, пошкодили понад двадцять будинків та господарчих споруд. Вже вночі атака повторилась, однак на цей раз залізяча влучила у відкриту територію. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. Атакували й Херсонщину. Лише останньої доби противник випустив понад чотириста снарядів з артилерії, градів, авіації та безпілотників. Семеро людей поранені. Серед них студенти-волонтери з Рівного, які допомагали місцевим. Вже зранку ворог влучив по транспортному підприємству. Загинуло двоє працівників, ще п'ятеро отримали поранення. Долетіло вороже залізяче до Хмельниччини. Атаку спрямували на аеродром в області. Проте охоронці неба збили всі тринадцять ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа в будинку, вибиті вікна. Крім того, частина ракет впали в полі біля одного з сіл, а також на територію приватних будинків. Постраждалих немає. Зе Се У ж дає відсіч на полі бою. За добу мінуснули шістсот вісімдесят росіян. Зупинили наступальні дії ворога на Куп'янському та Лиманському напрямках.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу противника та чотири по зенітно-ракетних комплексах ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, чотири райони зосередження особового складу та військової техніки.
З окупованих територій повернули тіла ще п'ятдесяти одного героя. Про це повідомили в Мінінтеграції. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Пропагандувало комуністичний режим. На Дніпропетровщині оголосили підозру двом чоловікам та жінці, які у соцмережах підтримували окупантів, розміщували антиукраїнські дописи та фото з радянськими символами. Їм загрожує позбавлення волі на строк до п'яти років. Просуваються вперед, женуть ворога та попри що утримують відвойовані позиції. Все це про військових окремої бригади тероборони Дніпра. Регулярні навчання та сучасне озброєння допомагають оборонцям звільняти від росіян землі на Донецькому напрямку. Кожен бій, кажуть військові, це важка прогулянка, часом із втратами. Більше розкаже Софія Куценко.
двадцятитрирічний Дмитро на псевдо «Октопус» щойно відстрілявся на полігоні, а нещодавно разом із побратимами штурмував ворожий окоп. Він йшов одним із перших.
Зараз зеленка, тому міни, розтяжки, тому да. Саме ж страшна річ для піхоти – це протипіхотна міна та О З М-ка. Відпрацювала наша артилерія, дрони, і ми після цього почали свій рух. Зараз починається вибивання їх. Ми вже продвинулись добре, ви по новинам бачите, що вперед на два-три кілометри.
За безпеку батальйону вздовж всієї смуги відповідав Антон, у минулому маркетолог. На військовому була величезна відповідальність. Він мав організувати прикриття, скоординувати дії та, головне, забезпечити правильний захід на позиції.
Бо ми сумісно з аеророзвідкою контролювали кожний шаг хлопців, і завдяки цьому це було для них більш-менш безпечно. Ми стоїмо на передньому краї, ми відбивали майже всі атаки ворога, і ми не програли ні жодного оборонного бою, ми не втратили жодної позиції.
Той важкий бій став останнім для багатьох окупантів. Були і ті, кого наші військові взяли у полон. Рустам особисто надавав медичну допомогу пораненому росіянину. Зізнається, це був двобій із совістю.
А що тут думати?
Що тут думати? Якщо б він був зі зброєю, я б навіть не задумався. А так він безпомічний. На питання, чому не пішов, відповів, що за ними стоять загони, і тих, хто відходить, розстрілюють.
Вибивати ворога з позицій у лісосмугах особливо важко, кажуть військові. Росіяни мінують все, що бачать, а шквальний вогонь артилерії не припиняється ані на день.
Наші лісосмуги фактично не існують. Вони вибиті, викошені вщент, дерева, кущі, їх нема. Тому що пройти триста-чотириста метрів в таких умовах це неймовірно складно. І розуміючи, що там десь засідка ворога. І тому вони рухаються поступово, не дуже швидко, тихо, але впевнено.
Тактика ворога на цьому напрямку за понад рік війни не змінилась. Російські військові, кажуть наші захисники, швидко навчаються, немає в них і снарядного голоду. Та й це не стає на заваді нашим військовим.
Якщо вже йде, наприклад, стрілковий бій, вже виходимо на триста метрів і ближче, то вони, як правильно, вони тікають, відходять. Вони не сподівалися столкнутися з тою мощю, яку ми, ми зараз маємо. Ми набралися сил, ми набралися е, знання, уміння, ну і також ж мотивації.
Кожен з цих бійців взяв у руки зброю добровільно. У них одна мета – остаточно звільнити нашу землю від окупантів. Як би важко, кажуть, не було, тримаються, бо знають, заради кого вони тут.
Синок, перемога буде за нами.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
тридцять п'ять мільйонів гривень для ста двадцяти сімей. Таку матеріальну допомогу виділили родинам, в яких загинули цивільні через війну. Кожна отримала по триста тисяч. Гроші з обласного бюджету. У військовій адміністрації кажуть, на такі виплати на цей рік заклали сімдесят мільйонів. Аби отримати матеріальну підтримку, треба підготувати пакет документів. Кожне звернення розглядає спеціальна комісія. Після погодження кошти перераховують на банківську картку. Пішов на обгін, не врізався. У Дніпрі на проспекті Нігояна зіштовхнулися два легковики та бензовоз. Водій ВАЗу намагався об'їхати автоцистерну та не впорався з керуванням. А машина, що їхала позаду, не встигла загальмувати. В аварії постраждали власники автівок, їх ушпиталили. Збили на пішохідному переході на Слобожанському проспекті. Легковик наїхав на велосипедистку. Очевидці повідомляють, «Опель» рухався на жовте світло, а літня жінка їхала велосипедом по зебрі. У цей момент і сталася аварія. Попередньо у постраждалої травмована нога, її забрала швидка. Хто винен у Д Т П, з'ясовують правоохоронці. У Кривому Розі впав балкон із людьми. Чоловік та жінка вийшли подихати повітрям, і конструкція просто обвалилась. Обидва живі, але травмовані. У квартирі була ще маленька дитина. Вона не постраждала.
Ну, тобто це секунда діла, кров тече, я бачу, він так за дерева побіг, я дивлюсь одразу, у нас дитина мала, дивлюсь, щоб вона не вийшла. Чоловік зараз ну, два тижні не може не спати, взагалі не дати на
У Кам'янському будують сучасний реабілітаційний центр. Роботи вже розпочаті. Заклад розрахований для військових і цивільних, складатиметься з декількох зон. Його планують відкрити вже всередині вересня. Реабілітаційний центр матиме сучасну матеріально-технічну базу, аби надавати якісну допомогу пацієнтам.
За дорученням голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, а також при його підтримці, ми приступили до будівництва сучасного центру реабілітації для наших військових на базі однієї із будівлі нашої першої міської лікарні.
Ароматерапія, психологічна реабілітація, масажі, активна зона, там буде і вертикалізатори, і бігові дорожки, і стінка по відновленню мілкої моторики постраждалих. Будемо вчити відновлювати рухи, які потрібно для його суцільного життя в суспільстві.
Дніпровським дисидентам присвячується. У мистецькому провулку з'явились три мідні арт-об'єкти. Їх створили у пам'ять про місцевих вільнодумців Івана Сокульського та Лідії Яценко, а ще козака Мамая. Автор працював над роботами. Місяць, що вийшло, бачили мої колеги.
Активна та запальна. Такою дніпрянам запам'яталася Лідія Яценко. Один з арт-об'єктів присвячений саме їй. Мистецтвознавиця, поетеса та авторка наукових робіт майже все життя прагла до будування справжнього українського суспільства.
Палкі були промови. Ну, на той момент ми були всі наполовину зрусифіковані, і її українське слово, щире таке розумне слово, доходило до нас. І ми переймалися цим духом. І от почалося все з мови. Як в Біблії написано, все починається із слова, так от зі слова тут теж почалися наші стремління свою Україну будувати в нашому місті.
Батьківщина на першому місці була і в Івана Сокульського. Український дисидент провів тринадцять років у концтаборах. Охарактеризувати чоловіка можна одним словом – воля. Його ім'я навіки закарбувалось в історії Дніпра, а тепер і у самому серці міста.
Це була та постать, яка головною характеристикою якого є внутрішня свобода. І якби не було тої внутрішньої свободи, то вже перебуваючи у таборах, він би ніколи не написав у листі дружині: «Сьогодні прокинувся з відчуттям абсолютної свободи. Я ходжу від одної стіни до іншої, а мені здається, що я крокую степом».
Та окрім дисидентів є й козак Мамай. Для автора робіт постать бандуриста сакральна.
Вже там сорок років, мабуть, я постійно звертаюсь до цього образу, тому теж це досить для мене було природньо звернутися до такої постаті міфологічної, нашої, великої, от Козак Мамай.
Над роботами пан Сергій працював майже місяць. Інсталяції виконані з міді. На кожній чи то дата життя, вірш або ж гравюра. Експозиції можна побачити на вуличній виставці у мистецькому провулку.
У нас дуже цікава і дуже самобутня культура. І нам, взагалі, коли цей простір створювався, нам хотілося створити осередок, де місто може нарешті зібрати і побачити своїх власних митців, не просто всеукраїнських, а саме дніпровських.
Ознайомитися з роботами дніпровських художників можна безкоштовно у мистецькому провулку за адресою Троїцька, п'ять А. Працює вона з восьмої ранку і до десятої вечора. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У суботу в Дніпрі буде спекотно, можливі опади. Температура повітря в день тридцять один градус, вночі плюс двадцять три. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких.